Ви бачите дві пляшки. Перша пляшка приблизно на 30% заповнена темним піском. Друга пляшка приблизно на 30% заповнена водою. Тепер досліджується, в якій із двох пляшок температура повітря над згаданими речовинами підвищується швидше, якщо обидві пляшки опромінити потужною галогенною лампою. Видно, що температура повітря над темним шаром піску підвищується швидше, ніж температура повітря над водою. І ось чому. Вода має більшу питому теплоємність, ніж пісок. Питома теплоємність води становить 4186 джоулів на кілограм на кельвін, а піску приблизно 840 джоулів на кілограм на кельвін. Температура піску зростає під дією світла, тобто швидше, ніж температура води. Через те, що пісок темний, ефект посилюється. Підвищення температури повітря в основному відбувається за рахунок середовища, над яким знаходиться повітря, тобто піску або води в нашому досліді.